Чи попадалися вам в рекомендації такі відео?
Фрукты, знакомые с детства. Куриные лапки. В них есть хондроитин и глюкозамин.
Ну что это от перчика?
Або такі?
Дай мне суши! Ай, блядь!
Только бедные люди. На, кушай.
Тоді тобі явно цікаво дізнатися побільше про цих персонажів, адже їхні відео назбирують по декілька мільйонів переглядів на кожному, а теорії, які крутяться навколо них, привертають до них ще більше уваги. Наприклад, про тримання в заложниках Тані Кусь або ж про політичні погляди стосовно війни в Україні від СушіМонстерс. А перш ніж ми почнемо, усіх новеньких я попрошу підписатися на цей канал та підтримати цей відос вподобайкою. На моєму каналі такий формат практикується вперше, і якщо я побачу, що воно дійсно вам заходить, я вже сідатиму робити продовження. На щастя, тем для обговорення дуже багато. Отож, розпочнемо з простого. Мукбанг. Це такий популярний жанр відео, в якому люди їдять щось на камеру. Комусь подобається звук чавкання, комусь приємний вигляд їди на відео, а хтось використовує подібні відео як білий шум для того, щоб заснути. Мукбанг насправді не є чимось новим, і за стільки років його існування він встиг обрости доволі великою аудиторією блогерів, які заробляють ну прям дуже великі гроші на цьому контенті. Ринок росте, і звичайним поїданням дорогих продуктів ти більше нікого не здивуєш. І саме головне, наші герої цього відео прекрасно це зрозуміли. Буду з вами чесний, мукбанг мені не подобається, від слова зовсім. Але якщо говорити про мемчики, то їх приємно навіть полистати, пограти з того, як люди їдять якесь там лайно, або дуже прикольно підходять до саме формату зйомок цього відосу. Почнемо з Тані Кусь. На даний момент у неї дев'ятсот вісімдесят сім тисяч підписників, кожне її відео набирає за день буквально там один мільйон переглядів. Починала наша блогерша з простих мукбангів, які в цілому набирали від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч переглядів. І вона зрозуміла, що формат потрібно розвивати, адже в її кар'єрі відчувається застой. І вона зрозуміла, що найкращим варіантом буде знімати якраз таки мем-мукбанги, де під виглядом вкусняшок із дєтства вона буде поїдати різного роду, ну, фігню. Будемо чесні, вона себе не обмежує взагалі ні в чому, починаючи з простого, ну, лайна в тарілці, закінчуючи якимись курячими лапками або сушеною рибою в шоколаді. І тут
Я чувствую, чаек начинає действовать.
відео різко почали рости в переглядах, новий хайп, Дуже багато реклами від харчових партнерів і так далі. Вона дійсно відчула пік своєї популярності і привернула до себе увагу зі сторони людей, які взагалі ніколи не цікавилися мукбангом. Велика хвиля популярності, нові підписники, постійні нарізки і, що саме головне для нас, це теорії. Про них і поговоримо. І першою теорією у нас є те, що Таня Кусь після кожного свого відео викликає рвоту або ж банально випльовує тонну усієї продукції в смітник. Це насправді не щось нове, адже більшість мукбангерів почали піддавати критиці якраз таки через це і нарізати їх відео з поїданням в надії доколупатися до правди. А враховуючи новий контент Тані Кусь, ну, здорова людина їсти таке не буде. Тому я особисто притримуюсь думки, що за нарізкою моменту укусу йде якраз таки далі момент спльовування усієї їди в смітник, який знаходиться за кадром. Навіть діло не в тому, що вона їсть фігню, а варто зауважити, в яких кількостях. Це ж, ну, нереально стільки їсти. Тому усе, що ми бачимо, після зйомок прикрашає смітник. Друга теорія – це те, що Таня Кусь знаходиться в заложниках. Цю тему розкручують вже близько місяця, в неї під коментарями красується, ну, прям тонна повідомлень по типу «Таня, вдягни такий-то одяг», або «Дай, будь ласка, нам знак, якщо ти знаходишся в заложниках». А потім в цілому відео, яке потім видалили, де й чоловік попав в кадр, аудиторія поважала його насильником та людиною, яка тримає якраз таки Таню в заложниках. Але пізніше у себе на трансляції Таня Кусь розказала, що це все фановий контент і прохання не розносити ніякого ІПСО, тому що, скоріш за все, за цією ситуацією почали цікавитись правоохоронні органи і почали виясняти обставини цього інциденту. Але за кадром. Принаймні, це моя думка, і вона доволі цікава. Наступний блогер у нас Ревен.
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we we do it right, getting slizzard.
Справжній мачо-мукбангер з Одеси, під відоси якого можна собі підняти трохи рівень ай к'ю. Його форматом є знімання мукбангу і залученням своєї дружини, коли він там жбурляє в неї їдою,
А, а, еще!
а потім протягом хвилини розказує якусь історію або життя, або в цілому щось дуже цікаве. І за це якраз таки його і полюбила аудиторія. Як мінімум, порівнюючи з попередньою мукбангершою, можна точно впевнено сказати, що все, що знаходиться під час зйомок в нього на тарілці, він з'їдає, тому що як такого монтажу в нього на роликах взагалі немає. Але те, що він залишається ну реальною сігмою і тримає себе в цілому в формі, для мене насправді дуже дивно. І скажу вам чесно, є багато питань по цьому персонажу, але, на жаль, відповідей я не знайшов.
До прикладу, де він працює, раз може дозволити собі такий контент, а повірте, він на тіктоці взагалі не заробляє, а по-друге, чи займається він спортом. Коротше, я продовжу пошуки, як щось знайду, запошу у себе в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, посилання під відео. І третіми і доволі скандальними мукбангерами є СушіМонстерс.
Green Pencil.
Два други, один з дредами, другий під одиничку, і їх контент знімання крінжового поїдання жратви. То там пов'язано з якимись державами, то за якимись іншими чинниками вони знімають ці відоси, там, ну, максимально різний контент. Конкретно вони, ну, відчуваються реально знавцями маркетингу, тому що їхні відоси зняті по-справжньому, професійно і на вищому рівні. І конкретно СушіМонстерс, порівнюючи з нашими попередніми два персонажами, вийшли взагалі за рівень українського сегменту, поширюючи свій контент на весь світ. На даний момент вони володіють двома каналами, один на шість мільйонів, а другий на три. А нарізки з ними по переглядах сягають ще більших цифр. І тут варто розібратися, через що така популярність. Можу сказати точно, що новизна. Кожний відеоролик по мукбангу – це щось дійсно новеньке. Картинка завжди приємна, відео захоплює вже з перших секунд. І ти, можливо, хотів тільки зайти поржати з їхніх відосів, але вже починаєш получати кайф від того, як вони поїдають усю цю їду. І я навіть не можу описати ці відчуття, але вони дійсно прикольні. Можливо, з часом такий формат надоїсть, і хлопцям прийдеться активно змінювати це. Але мені здається, вони справляться. Плюс є таке відчуття, що коли група людей дістає популярність, це призводить до деяких внутрішніх конфліктів, що хтось там себе відчуває популярніший, хтось хоче отримати більше грошей. І мені здається, що через рік часу ми вже побачимо два різних канали, де один буде знімати по-своєму, а другий по-своєму. Як це, в принципі, стається з іншими блогерами. І, в принципі, у мене на сьогодні все. Надіюсь, що ви провели з кайфом свій час, слухаючи мене на фоні або ж дивлячись мене напряму. Я потратив усю ніч на монтування цього ролику і вірю, що такий формат вам зайде. Як мінімум, мені сподобалось розказувати історії, і я готовий продовжувати це робити раз за разом. Нагадую про підписку на канал і, звичайно ж, якщо є теми, які ви хотіли, щоб я висвітлив у себе в відеоролику, ви можете поділитися зі мною цим в коментарях. А з вами був Лезвард, до скорої зустрічі!